Куди ви втікаєте? Поки що на вулиці Пасічна, дев'яносто А тільки огороджена високим парканом територія та наляканий охоронець, який ховається від сторонніх очей. Що тут будуть будувати, хто замовник, не знає. Та сусіди будівельного майданчика розповідають, що на початку червня приїхали невідомі, зрубали дерева, обгородили ділянку й повідомили – за рік буде багатоповерхівка.
На насипному ґрунті вони хочуть будувати, так як вони нам говорили і показували макет вже будинку, одинадцять поверхів, ще з підземними паркінгами. Ще внизу підземний паркінг має бути. Як вони його будуть будувати і на чому, я не знаю. Якщо вісім метрів відступити, то вже бачите, побачите самі, що там яр.
Стурбовані львів'яни показують глибоку прірву, а над нею насипний ґрунт, який в будь-яку хвилину може зсунутися донизу та потягнути за собою в яр прилеглі будинки. Сусіди налякані, кажуть, розпочнеться будівництво і їхній дім вкриється тріщинами, а то й взагалі завалиться. Михайло тут живе вже шістдесят років і тепер боїться залишитися без даху над головою. Про те, що дім може розвалитися, його попередили навіть власники майбутньої десятиповерхівки.
Так сказали неофіційно, що ми хочете, ми вам продамо, бо ви тут не будете жити, ви тут будинок ваш посипеться, як тут ми почнемо будувати. Подумайте, каже, поки не пізно.
Попри небезпеку зсуву та відсутність дозволів на будівництво, квартири на Пасічній дев'яносто А вже почали продавати. Придбати житло спробували й ми. Щоправда, не як журналісти, а молода подружня пара. Менеджер з продажу компанії забудовника відразу запропонував двокімнатне помешкання на дев'ятому поверсі з мальовничим краєвидом на парк Погулянка. Коштує таке задоволення всього дванадцять тисяч гривень за кожен квадратний метр. Однак оглянути територію ми змогли лише через два дні умовлянь. Той самий менеджер будівельної компанії ем ес Імперіал все ж показав, де буде багатоповерхівка, та запевнив, проблем із новобудовою та сусідами й бути не може. Мовляв, все домовлено, документи готові і вже всередині липня фірма розпочне будівництво. Та коли дізнався, що спілкується із журналістами, на професійну камеру свої слова повторити відмовився.
Документи є на, на, на початок підготовчих робіт, тобто він за собою тягне містобудівні умови і обмеження. Вони будуть найближчим часом. Але ми можемо вже здійснювати як і продаж, так і, так і будову. Там є наша територія, на якій ми будуємо, і там ніхто точно претензій ніяких не буде висловлювати. Тим більше, коли місто дає декларацію і містобудівні умови, воно апріорі не може залежати від якихось факторів.
Я зрозумів. Ще раз хотів для себе уточнити, бо я трохи читав. Угу.
Там жодне дерево не впало. Там є територія, на якій був особнячок. Там жила колись людина.
І на тій території хочуть.
І на тій території ми робимо це.
Угу.
Ставимо десять поверхів. Там можна.
А от у ратуші говорять протилежне – будувати багатоповерхівку тут не можна. До того ж до відповідних структур забудовники навіть не зверталися.
Згідно генерального плану, там не передбачається багатоповерхове будівництво, тому ми умов та обмежень для Багатоповерхового житла не можемо там видати. Ніхто нічого не знає. Департамент містобудування умов та обмежень для будівництва, а я тут бачу декларація на будівництво багатоповерхівки, не видавалося.
Не проводила реєстрації жодних дозвільних документів на виконання будівельних робіт. Тобто будувати забудовник за адресою Пасічна дев'яносто А не має права на сьогоднішній день.
Як з'ясувалося, про багатоповерхівку не знають не тільки чиновники, а й власники землі за адресою Пасічна дев'яносто А.
На вулиці Пасічній дев'яносто А вже продають квартири в цьому будинку.
Ні, ну це, е, це інформація якась недостовірна. До мене вже так кілька разів дзвонили, вже це вже чому я здивувався. Чи, чи займаюся я продажем квартир, це ну, точно недостовірна інформація.
Тобто це неможливо.
Ну, ні, ні.
І коли починається будування?
Ну, в липні точно. В липні точно.
Інвестор ем ес Імперіал, тобто компанії забудовника, пообіцяв багатоповерхівці таки бути. А вже в червні дві тисячі шістнадцятого фірма планує здати новобуд в експлуатацію. Олена Ровенчук, Назар Мельник, Павло Земрій, програма «Очі на Львів ТБ».